Вітаю, любі! Що необхідно знати просто зараз? Що вам каже Всесвіт? Давайте дивіться. Вісімка мечів. Від чогось ви пішли, від яких-то негативних ситуацій свого життя. Щось вас просто бентежило, не давало спати вночі. Шістка мечів. Ви просто почували якісь ворожі енергії, від яких, якщо хтось пішов, покинув те місце, яке було небезпечним, ви поступили правильно, не картайте себе. Всесвіт говорить, що так то було потрібно. Хто вагався, хто не знав, як діяти, щось обрати. Карти говорять, скоро ти зрозумієш, що все було не напрасно. Все було, скоро ви отримаєте просто результат своєї праці, скажімо так. Тож, давайте подивимось, що скаже, що необхідно знати ще вам просто зараз. Верховна Жриця. Це одразу і жінка таємнича з потужною інтуїцією. Дівчатка, можливо, це ви, так, відьмочки мої? А можливо, якщо дивляться навіть чоловіки, у вас є така надзвичайна жінка з надзвичайними здібностями. В неї потужно розвинута інтуїція, вона містична, таємнича, водночас дуже гарна, вродлива, талановита. Вона може бути творчою особистістю. Це не ви тут щось малюєте? Так, тут пентаграма. Вона може, якщо схоче, і гроші намалювати, так, і вони реалізуються на фізичному плані. Просто чудернацька жінка. Дев'ятка кубків. Хтось кохає таку жінку, дівчата, до вас також іде кохання. Ви можете змінити навіть зовнішність. Ви стаєте просто красуня, сяєте, розквітаєте, немов би квіточка навесні. Що іще Ієрофант? Карти говорять, ти під захистом, подивіться, тут тотем животне, зубр. Хто згоден, кому подобається таро-розклад, пишіть в коментарях. Дякую, приймаю і хай буде так. Хто потребує індивідуально, номер вайбера, телеграма вказаний у шапці профіля. Люблю. До нових зустрічей!